Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо робити з вами ось такі ажурні жгути. Вони плетуться голкою з ниткою без крючка, тому можна виконати будь-кому. Це не так складно, плетуться дуже легко, а мають дуже гарний вигляд. У мене є ось таких два різних жгути. Використана різна кількість бісерин в ряді, тобто в ширину, і, як ви бачите, вони мають різну товщину. Ось цей зелененький в мене на 12 бісерин в товщину, ось цей на 8 бісерин. Як ви можете вже подивитись, то вони мають різну ширину. Так само я використала різні застібки для цього. Зелений в мене на ось такій основі. Вони є різні ці основи, але мінус моєї основи, яка в мене є, підкручується одна сторона, і я потім одягаю. Але ось цей один такий елемент, на який накручується ось ця різьба, в мене він є ширший, і тому я маю зробити жгут мій ширший, ніж ця сама основа, щоб він одягнувся в кінці через оцей елемент. І це є певним недоліком. Є так само ось такі основи, але на кінцях такі ніби шарики, і там нема ось такого уширення, і вони будуть кращі саме для цих варіантів плетіння. Тому на це звертайте увагу, я коли купувала цю основу, я про це не знала. Але зараз я знаю, а плести на основі постійно, якби починати плетіння і постійно, то трошки теж незручно, дійде дуже багато часу, щоб оплітати її. Другий я використала вже іншу застібку, це магнітна застібка. Вони також є різного діаметру, як ви бачите, тримає дуже прям гарно, і я із великим прям натиском її відкриваю. Тому не бійтеся, ці застібки магнітні, вони дуже гарної якості, тримають дуже гарно, не в дорозі, якщо ви там одягнете його, не бійтеся, що ви його загубите, тому що, як я сказала, уже дуже якісний магніт. І ось такі вони в мене, я одягнула просто звичайну металеву ювелірний тросик, і тримає так форму. Це таких два варіанти, які я зробила. Я ще не сказала, жгути я виконувала в бісеру розміру 15, він маленький, але сьогодні ми будемо з вами робити на 11-му, щоб було гарно видно в майстер-класі, куди входити голкою з ниткою, тому що на таких маленьких розмірах бісеру це буде складніше, щоб ви все побачили.
Також основа можна робити так само кінцеві, як для жгутів, кінцевиків, вони якраз для цього плетіння також будуть підійдуть. Ті жгути, які плетуться з гачком, і оці кінцевики напівоснови, тому будуть дуже гарно також в цьому плетінні виглядати. Їх також можна використовувати. Що нам потрібно? Бісер, який ви хочете, для того, щоб вийшли вони такі гарненькі і ажурні, тому я раджу все-таки використовувати 15 розмір бісеру, він мілкий, але виглядає це дуже гарно і елегантно. Але сьогодні ми, як я вже сказала, будемо робити це на 11 розмірі. Голка з ниткою, ножиці і кінцевики, які ви вже вибрали в цьому плетінні. Тож давайте я трошки збільшу камеру. Я одягнула вже голку з ниткою, не беріть її дуже довго, тому що однозначно доведеться подовжувати її. Не вистачить одної нитки з голкою на все плетіння. Доведеться все-таки декілька разів подовжувати. З чого ми починаємо? У нас є основний колір і є додатковий колір. Я сьогодні буду робити таких більш новорічних відтінках, і все-таки зроблю я основу білу, і додатковий бісер в плетінні буде у мене голубим. Я набираю 8 бісеринок, парна кількість має бути або 8, або 10, або 12. 4, 5, 6, 7, 8. Ось так, 8 бісеринок. Проходимо ми на інший кінець і через всі бісерини проходимо ще один раз у зворотньому напрямку, проходимо голкою з ниткою. І в нас буде ніби така петелька. Ви її так само не затягуйте сильно, тому що в нас між кожною бісеринкою має стати ще одна бісерина, вже другого кольору. Я пройду для зручності ще в одну бісеринку, замкну це кілечко. Ось таке кілечко має вийти. Що ми робимо далі? Далі ми беремо одну голубу, вплітаємо, ось в мене виходить ниточка, і я зразу вплітаю. Вплітаю і проходжу дві бісерини. Кожна голуба бісерина через дві білі. Наступна голуба бісерина, знову проходимо в дві бісерини білі, вплітаємо другу бісерину. Ось так. Ще одна голуба, знову в дві бісерини.
І наступна. Один кінчик у нас залишається, ми його потім, якби він буде допоможний або для фурнітури, якщо потрібно її одягнути, десь закріпити, або просто потім пізніше ми її закріпимо вже в плетінні. І проходимо ми вже в три бісерини. Якщо тяжко, можете проходити окремо в дві білі і потім ще в одну голубу. І в нас виходить уже ось так. 4 бісерини. Що ми робимо далі? Далі ми знову беремо дві бісерини білі і вплітаємо між цими бісеринами, між кожними двома. Знову дві бісерини наступні. В наступну голубу входимо, вплітаємо наступні. Наступні дві білі в наступну голубу. Входимо тільки в одну оці бокові бісеринки зараз. Наступна. І поправляємо вже бісеринки, щоб і ниточка, і вже якби плетіння потрошку починає складатися. Далі беремо дві наступні бісерини, входимо в голубу і в одну білу, як на відео. Затягуємо гарненько наше плетіння. І ось так уже починає складатись потрошку. Далі в нас знову голубі. У нас постійно чередується один ряд білих, інший ряд з голубих у нас буде. Що ми робимо? Ось у нас нитка з голкою виходить із середньої між білими бісеринками. І ми входимо в першу білу бісерину, ось цю, і наступну пару білих бісерин в одну. Тобто наші голубі бісеринки стають між білими. Знову одна голуба бісерина, і знову ми входимо в дві білі бісерини. Ось так. І затягуємо. Наступні голуба бісерина між двома білими.
І остання в цьому ряді у нас голуба бісерина. І ми входимо в дві білі і в голубу. Ось так. Наступний ряд у нас буде з двох білих бісерин. У нас постійно основний колір йде набір по дві, і допоміжний, у мене це голубий, він іде з набору по одній. І в голубу входимо по дві бісерини, вплітаємо з чотирьох наших сторін. І затягуємо. Наступні дві білі, наступну голубу. І ще одна біла бісеринка, точніше дві в одну сторону. І знову ми входимо в голубу і в білу. На завершенні нашого кожного ряду ми входимо в попередню бісерину ряду, якого починалась, і виходимо голкою з ниткою в новий ряд. Як ми бачимо, плетіння вже складається у нас в таку трубочку. І наступні це в нас знову будуть голубі бісерини. І ми вплітаємо між кожною білою знову, як це було попередньо раз, по одній голубій між білими бісеринами. Ось так. Це може бути браслет. Також в цьому плетінні можна зробити як чокер. Також можна, тільки потрібно якби по довжині звірити, поміряти, скільки потрібно. І між білими ми доплітаємо останню голубу бісеринку. І входимо в білу, і входимо в голубу. Ось так. Доплели ми наступний ряд. Ось такий вигляд це має. Плетемо потрібну довжину, далі нічого не змінюється. По дві білі між голубими і потім між білими по одній голубі вплітається. Кожен ряд він чередується між собою, одні голубі, наступні білі. І ось таке плетіння має у вас вийти. Плетемо потрібну довжину і в кінці, підбираючи, яка у вас фурнітура, одягаємо фурнітуру. Ще я скажу, я не буду цього показувати, тому що я показую це в кожному своєму відео, як закріпити нитку. Коли вона в нас закінчується, ми входимо декілька разів в основне плетіння і захвачуємо голку з ниткою точніше нитку захвачуємо між бісеринками. Робимо вузлик, у нас буде петелька, декілька разів і так само подовжуємо, беремо нову нитку. Таким чином ми подовжуємо наше плетіння, ховається, кожен вузлик ховається в бісеринках, його не буде видно, а ми подовжуємо таким чином нашу нитку. Тому не потрібно брати дуже велику, щоб вам було незручно. Краще взяти меншу кількість нитки і подовжити її декілька разів. Це зазвичай займає час, але нічого страшного. І ось таким простим варіантом ви проплетете і будете мати такий гарний браслетик. Я трошки проплету за кадром і покажу саме в цій комбінації білий голубий, можливо, комусь з вас він сподобається для того, щоб зробити і собі. Але вже на цьому етапі я бачу, що він буде гарно виглядати, такий новорічний, святковий, але, звісно ж, він був мав кращий вигляд, якби був з 15-го меншого розміру бісеру. Також можна використовувати в цьому плетінні і чеський бісер, він також круглий, як і 11-й рокай, який я використовую, але він трошки меншого розміру, тому буде це виглядати трішки краще, більш так симпатичніше, але єдине, що потрібно калібрувати бісер. У всіх прикрасах, якщо ви використовуєте більш такий варіант дешевший бісеру, то бісер не завжди рівний і його потрібно калібрувати. Якщо використовувати чеський, там також є інколи брак, але його набагато менше, тому якби не постійно, невеликий процент є бісеру, який ми калібруємо і викидаємо. Але в прикрасах особливо дуже важливо, щоб бісер був однаковий у всіх, щоб плетіння складалося. Це в будь-якому варіанті, це не тільки в цьому випадку, це в усіх інших випадках. Навіть і в сережках, і в браслетах, і в чокерах. Це помітно. Якщо ви думаєте, що не помітно, то є варіант таких плетінь, коли потім в кінці не сходиться, десь там менше, десь більше. В браслетах так само не складається десь ширше, і потім браслет виходить не дуже рівний. Тому звертайте на це увагу. Бісер потрібно калібрувати, щоб він був однакових розмірів. Я проплету і покажу, як це буде виглядати. А поки плетемо самостійно. І так, я вже доплела також третій браслет. Але все-таки мені сподобалось більше в розмірі 15-го бісеру. Він більш гнучкий, його можна крутити, він м'який. А в розмірі 11-го бісеру, якщо його скрутити ось так, то не зовсім це виходить естетично. Це має право бути, але в принципі оцей виглядає більш симпатичніше.
Нема ніяких згибів. Тому вирішуйте самі. Але ось такий браслетик у мене вийшов. Я закріпила це на у мене такі є кінцевики, одягнула ювелірний тросик і на звичайний карабінчик і ланцюжок подовжувач. Ось такий він у мене вийшов. І ось так його можна носити. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і до наступних відео.